Доброго дня! Вітаю усіх, хто завітав до нашої творчої майстерні. Мене звуть Анна БУРДЮЖАН. Я працюю керівником гуртка «Фантазія» Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Сьогодні я хочу запропонувати вам майстер-клас з виготовлення великоднього кролика. Ось біля мене ви бачите зразки іграшок-сувенірів, які ми з вами сьогодні й будемо виготовляти. Ця іграшка стане гарним подарунком або прикрасою вашої оселі. Шаблони. Для виготовлення ось таких кроликів нам знадобиться шматочок тканини білого кольору, шматочок тканини червоного або будь-якого для спідниці, хутро білого кольору, атласна стрічка з українським орнаментом, мереживо, атласна стрічка червоного кольору для поясу, наповнювач, втулка від туалетного паперу, бажано дві, сірники, шматочок картону, шматок фоамирану чорного кольору, клеєвий пістолет, дві дерев'яні шпажки, дріт металевий, олівець рожевого кольору, гелева ручка чорного кольору, простий олівець, ножиці, лінійка, набір шаблонів, фарби гуаш або акрилові білого, блакитного та чорного кольору, монетки номіналом п'ять копійок вісім штук, невеликий шматок тканини рожевого кольору для носу та голка з ниткою. Обводимо шаблон тулуба на тканині білого кольору. Дві деталі. Вирізаємо деталі, залишаючи припуски на шви. Зшиваємо виточки швом назад голка, як показано на відео. З'єднуємо деталі тулуба між собою лицьовими сторонами, закріпляємо булавками. Зшиваємо деталь тулуба, залишаючи невеликий отвір для вивертання. Набиваємо тулуб наповнювачем. Потайним швом зашиваємо отвір.
Обводимо деталь вуха на тканині білого кольору, дві деталі. Відрізаємо від атласної стрічки з орнаментом дві деталі довжиною десять сантиметрів. Вирізаємо деталі вух, залишаючи припуски на шви. З'єднуємо деталь вуха з орнаментом та з білої тканини лицьовими сторонами. Прошиваємо вухо швом назад голка, залишаючи отвір для вивороту. Обрізаємо зайву тканину та припалюємо сірниками, щоб не розпустилося. Вивертаємо вуха. Припалюємо сірниками низ вуха. Обводимо на тканині білого кольору деталь руки дві штуки. Вирізаємо. Склеюємо або зшиваємо деталь руки, як показано на відео. Вивертаємо. Обводимо на тканині білого кольору деталь ноги дві штуки. Вирізаємо. Склеюємо або зшиваємо деталь ноги, як показано на відео. Вивертаємо деталь. Розрізаємо втулку навпіл, скручуємо дві трубочки та вставляємо в ніжку. Кінці тканини ховаємо всередину трубочки. Виготовляємо спідницю. Обводимо дві деталі спідниці на тканині червоного кольору. Можна одразу вирізати одну суцільну деталь довжиною шістдесят сантиметрів. Склеїмо або зшиваємо бокові частини деталей. Приклеїмо мереживо.
Робимо фартух. Відрізаємо заготовку з атласної стрічки з орнаментом довжиною три з половиною сантиметри. Обпалюємо краї. Приклеюємо мереживо по контуру фартуха. Прошиваємо верхній край спідниці швом вперед голка. Виготовляємо штани для хлопчика. Обводимо шаблон штанів на тканині синього кольору дві деталі. Вирізаємо. Складаємо деталі лицьовими сторонами та проклеїмо або прошиваємо, як показано на відео. Вивертаємо штани. Вставляємо дерев'яні шпажки в нижню частину тулуба. Одягаємо на них ніжки та відламуємо зайву частину шпажки. Підклеїмо ніжки до тулуба. З втулки або з картону вирізаємо заготовку черевика шириною три з половиною сантиметри. Згинаємо навпіл та розрізаємо. Вирізаємо заготовку черевика шириною один сантиметр. Склеїмо основу для черевика, як показано на відео. Робимо підошву, приклеїмо нижню частину черевика до картону. Обрізаємо зайве.
Обводимо на тканині червоного кольору шаблон черевика дві деталі. Вирізаємо. Приклеїмо по низу черевика заготовку червоного кольору. Для того, щоб кролик добре стояв, кладемо всередину черевика чотири монетки та трішки наповнювача. Підклеїмо деталь черевика, як показано на відео. Загинаємо зайву тканину всередину та підклеюємо. Змащуємо клеєм підошву черевика та приклеїмо до чорного фоамирану. Зайве відрізаємо. Вирізаємо з фоамирану чорного кольору смужку шириною три міліметри та приклеїмо по контуру підошви черевика. Одягаємо штанці та підклеїмо на талії. Приклеїмо низ штанини до ніжок. Приклеїмо ніжку в черевик. Для дівчинки приміряємо спідницю, затягуємо нитку до потрібної ширини та підклеїмо. Приклеїмо фартух.
Склеїмо вушко посередині та приклеїмо до голови. Робимо ручки. Відміряємо два відрізки металевого дроту або синельної проволоки довжиною десять сантиметрів. Одягаємо на проволоку ручки та підклеїмо. Вирізаємо з хутра білого кольору деталі лапок чотири штуки. Підгинаємо ручки до потрібної довжини та підклеїмо деталі з хутра. Обводимо деталь носа на тканині рожевого кольору, вирізаємо. Обпалюємо краї за потреби. Прошиваємо ніс по контуру швом вперед голка. Наповнюємо та затягуємо. Можна зліпити з легкого пластиліна. Обводимо деталь щічок на хутрі. Вирізаємо. Приклеїмо деталь щічок до голови. Приклеїмо носик. Малюємо очі. Спочатку два кола білою фарбою, потім трішки менші блакитною фарбою і всередині чорною фарбою два маленьких кола.
Обводимо очі гелевою ручкою чорного кольору, малюємо вії та брови. Ставимо бліки на очах білою фарбою. Малюємо щічки олівцем рожевого кольору. Приклеїмо атласну стрічку червоного кольору для поясу. Обпалюємо кінці стрічки. Наш чудовий великодній кролик готовий.